Все. Усьо. Усьо. Фух. Так, а ці трошки так пообмітаємо. І на зберігання до слідуючої зими. До слідуючої зими. Хоча, якщо буде така сама зима, то можна і не міняти було б. Де це піра береться? Вони ж закриті. Що ти відкручуєшся? Все. Заносимо їх. Да, задні більші, передні менші. Заносимо їх на зимову, на літню. На літню сплячку. От так. На цих колесах у нього навіть якийсь вид кращий став. На цих дисках. Ну, німчик. Німчик. А, краса. Краса. Так, я, по-моєму, всі позажимав, да? Да. Ну, воно покаже. Так, що далі? Далі вже можна вести сміття.
Думав, буде буксувати під горбок. Не, не буксував. Там в одному місці трошки почав скакати, підбуксовувати, а далі пішло. Пішов, як брехня по селі. Так, що ми робимо? Розгружаємося, і на цьому буде все на сьогодні. Планував поїхати туди, та й вже щось не хочу. О, а він там щось вроді і не зробив.
Чи то воно так? Щось по краях вроді чорніше, посередині сухе. Може, це воно так показує. Ладно, йду я розвантажуватися. Все. Мабуть, на сьогодні буде все. Так, а крана я ще лише сидіння зліз, зразу закрив, аж тепер нагадав, що <laughs> можна не закривати. Ну, привичка. Так, все. Значить так, іду я зараз скльопаю ролик, а потім, якщо час ще є зараз, потім, мабуть, сходжу в усадьбу. Я не знаю, зараз гаряча пора почалася, то може наші хлопці там щось і роблять. Ну, Коля то боронує, Віталик, можливо, щось і робить біля сівалки, хоч і неділя. Весна підпирає. А може й нема. Сходимо, подивимося. Коли це вже город треба фрезерувати, га? Ще зарання, да? Коля ж вже закриває влагу. Ну, ще нікого не бачив на городах. Мабуть, ще зарання. Так, сходжу я до нашого Віталика. Вирадився я лише в рубашки одні. О, дійшов сюди. Ага, вітер подув, холодно, йду куртку візьму. Непорядок. Замерз, а щось палять. Щось знов там палять. Ой. А травичка вже зеленіє. З кожним днем все зеленіше стає. Колись говорили, не можна вертатися, якщо вже пустився кудись іти, то не можна вертатися ні за чим, бо буде невдача. Ну, а я вернувся, бо куртки не взяв. Дійшов до кінця своєї полоси, бачу, що холодно. І вернувся. Це що значить? Значить, не буде вдача, да? Значить, Віталика там нема. Угу. Та чого не вдача? У мене вже сьогодні вдача. Крони купив, колеса поміняв, сміття вивіз. Та чого ж це не вдача? Вдача. О! Квіточка росте. Квіточка вже. Це пластмасова. Та ні, жива. Вже квіточки появляються.
У мене вже вдача. Ні, ну то не буде, то й не буде. Та сьогодні взагалі неділя. Він же ж то є людина, йому треба віддихнути. Ну, зараз знаємо. О, ще один мінер ходить з цим. Це якраз на тому місці була та, як її, маєток той, де він там ходить. Ну там уже до нього походили, кажуть, що щось там понаходили були. Що, не знаю. А він щось теж ходить по городі. Ну, нехай ходить. Немає Віталика. І Ютіка немає. Ну Ютік Коля боронує, йому я там що боронувати. А Віталика нема. А це всю куртка виновата. Вернувся за курткою і невдача. Що це, зайти подивитися, що він там зробив? Що він зробив біля тої сівалки? Ну, зараз підійду, подивлюся. Так, що ми маємо? Ага, вон що він робив. Що він зробив? Це ось ці херні будуть рити і десь сюди якісь трубки будуть йти, щоб поливати кас. Це він вже одну виставив, да? Угу. Вон воно як. Як воно має бути. І вздовж дорогою. От так буде. Ну, я його наберу, може він десь тут є, а може і не є. Угу. Так, ладно, йти додому. Сьогодні нема. Коля десь боронує. Віталіка нема. Ну нема, та й нема. Йдемо додому.
Все, сьогодні вже нікуди не буду ні йти, ні їхати. Зараз там доробиться ролик, зробимо ще один. І будемо валятись на дивані вже аж до вечора. Як до вечора? До ранку. Ну, вечором встанемо, повечеряємо і далі. Не хочу я вже сьогодні нікуди ні йти, ні їхати. Пуся йде. Не йде, став. Боїться мене. Ладно. На цій ноті будемо завершуватись. Скоро все зазеленіє. А поки так. Всі бувайте здорові. І до слідуючої зустрічі. Всім пока.